Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших моментах у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політику будемо говорити з нашим гостем Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами на зв'язку. Вітаю, пане Євгене, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Друзі, анонсую цікаву розмову, тож, будь ласка, закликаю вас ставити вподобайки, пишіть свої думки у коментарях під цим відео, ну і, звісно ж, підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і не забувайте про дзвоники, це те, що просуває наш YouTube канал вперед і дозволяє вам бути в курсі усіх оновлень на нашому каналі. Ми розпочинаємо. Пане Євгене, звісно ж, в контексті російсько-української війни з вами хотів би поспілкуватися, російської історії і відносин Російської Федерації з їхніми партнерами чи людьми і країнами, державами, які намагаються здаватися партнерами. Тут в цьому контексті про президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана, який не приїде на інавгурацію до Путіна, а анонсував свій візит до Вашингтона. Чи є це символічно, чи все ж таки не варто шукати якихось символів в цьому моменті, це просто політика?
Ви знаєте, я вже достатньо давно дав оцінку відносинам Путіна і Ердогана як відносинам танго двох геополітичних мачо, тому що вони обидва своєю поведінкою один одного нагадують. Тобто вони люблять пускати в хід силу, вони <clears throat> люблять диктувати свої умови, і вони люблять робити так, щоб інші їм підкорялися. Відносини Туреччини і Росії – це геополітичний шлюб за розрахунком. Росія змушена рахуватися з турецькими якимись забаганками і капризами з тієї простої причини, що Туреч... через Туреччину, попри те, що вона є членом НАТО, йде, але не є членом Є С, <clears throat> йде достатньо велика кількість підсанкційної продукції. І Туреччина – це важливий торговельний канал для Росії. Але зараз, коли на минулих вихідних на місцевих виборах опозиційні партії взяли реванш у партії Ердогана за його, ну, взяли реванш за власну поразку на президентських виборах минулого року і похитнули тим самим позиції Ердогана, я думаю, що він буде е, тангувати з більш інтенсивною амплітудою, тобто не лише шукати порозуміння у Москві, але й активно говорити з Вашингтоном.
Ну, стосовно Вашингтону трішки пізніше також поговоримо, але от про енергоносії які курсують через територію Туреччини, і чим сильно, дуже сильно Туреччина допомагає Російській Федерації, ми бачимо, що вже навіть Індія, яка раніше, в принципі, також підтримала зв'язки із Російською Федерацією, поступово відмовляється від енергоносіїв Росії, оскільки побоюється, як я розумію, якихось вторинних санкцій. Чи варто очікувати у перспективі подібного у Туреччині, оскільки я так розумію, що Ердоган, як досвідчений політик, мабуть, буде дивитися, на чию сторону, на чий бік шальки терезів будуть схилятися?
Звичайно, ну, Ердоган вже поступово починає говорити про те, що це його останній президентський термін, про те, що він буде поступово відходити з політики, і він, звичайно, буде шукати можливості, щоб зробити певні кроки назустріч, я думаю, Вашингтону в нинішній ситуації. Але ж тут, тут є ще інший момент – президентські вибори у Сполучених Штатах. Тобто йому теж важливо не промахнутися е, в плані пошуку партнера, з яким він буде виходити з власної президентської амплітуди. І тому я думаю, що це е, така достатньо складна ситуація для Ердогана. Е, я думаю, що він буде діяти достатньо обережно з одного боку, а з іншого боку, е, все-таки е, повністю, ну, розумієте, він повністю не, не перекриє е, контакти з Росією, бо це буде йому, ну, показувати його, його слабкість, що він, так би мовити, поступився Путіну в даному випадку, чи поступився тиску Заходу швидше в даному випадку, і це, це йому невигідно, його будуть за це критикувати різні друзі Путіна, які в тому числі є в Туреччині, до речі. Але і розвивати, інтенсифікувати відносини з Туреччиною, я думаю, він не стане. З Росією, перепрошую.
Так, з Росією. А от стосовно Вашингтону, тоді дійсно повертаємося туди до Сполучених Штатів, і там е, інформація є, що вже після повернення з канікул у Конгресі буде висунуто на голосування питання щодо надання допомоги Україні. Майк Джонсон про це заявив, пообіцяв поставити на голосування питання забезпечення допомоги Україні. Це вже е, станом на дев'яте квітня будемо очікувати, чи дійсно справдяться слова Джонсона. Наскільки ви оцінюєте його слова, тому що раніше він і сам заявляв, що ми дуже налаштовані, що ми хочемо, але є свої питання, є внутрішня політика і так далі. Чи, чи дійсно дев'ятого квітня все справдиться, пане Євгене?
Я не знаю, чи буде це саме дев'ятого квітня. Я просто в таких випадках завжди згадую грудневі заяви Майка Джонсона, який говорив, що ми до Різдва обов'язково ухвалимо цей пакет допомоги, ми все зробимо. <clears throat> Тому Е, ми будемо, я думаю, радіти навіть не по факту голосування і ухвалення позитивного рішення, бо е, парадокс полягає в тому, що якщо голос, ну, питання буде поставлено на голосування, в мене немає сумнівів, що рішення буде позитивним. З тієї простої причини, що в нинішній передвиборчій ситуації переважна більшість американських конгресменів, представників Палати представників, вони просто не можуть проголосувати проти підтримки демократії у боротьбі з деспотією, у боротьбі з авторитарною Росією. Ну це ж абсолютно очевидно. І якщо виходити із політики адміністрації Байдена, якщо виходити з ідеології опозиційної на сьогоднішній момент республіканської партії. Хоча республіканці в Палаті представників мають більше. І, відповідно, тут є достатньо багато, багато моментів, які е, суттєво серйозно впливають. Тому я думаю, що нам треба дочекатися, нам бажано було б попрацювати з республіканським середовищем, не з самими парламентаріями, а, ну, скажімо, з середовищами ем, протестантськими, середовищами е, національних спільнот, не тільки українською діаспорою, польською, ірландською, активніше працювати з ізраїльською діаспорою. Ми ж з ними в одному човні, так само, як і з Тайванем, правда? І, і вони, і ми зацікавлені в отриманні цієї допомоги. І бути, ну, бути наполегливими, але не нахабними. Тобто ми, ми маємо все активніше просувати тезу про те, що Україна є частиною західного світу, і вона є вістрям у цьому, у цій боротьбі добра і зла. Це, ну, от як ви розумієте, в контексті великодніх свят, в контексті політичної активності в сучасному світі, це те, що ми можемо робити, ну, просто по повній програмі.
Ну, у нас свого часу вже відправляли туди е, дипломатичний десант на чолі із е, паном Єрмаком. Е, але от зважаючи на те, що
Чому це дипломатичний десант? Він хіба дипломат?
ну, от просто таке враження, що говорили саме про налагодження зв'язків із республіканцями. Ну, я це так сприймаю. Можливо, ви поясните, як це насправді було, пане Євгене.
Насправді ці дії були помилковими, тому що замість того, щоб продемонструвати, що у нас є двопартійна система, ну, двопартійна, включити в делегацію представників влади і опозиції, я наголошую, що я навмисне ухиляюсь від прізвищ, тому що я розумію, що назвавши прізвище Порошенка, ти отримаєш Е, обґрунтованої, необґрунтованої критики.
Угу.
Ні, питання не в прізвищах, питання в принципах. Це одна з проблем української політики і її сприйняття в тому, що не можна все через, виключно через прізвище. А у нас були хто? У нас були представники «Слуг народу» і пару вкраплень партії «Голос», лояльних Офісу президента, і все. А як, як показати в такому сенсі багатопартійність і двопартійність? Ну, якщо ви їдете працювати з двопартійним, ми втратили насправді на сьогоднішній момент одне з найбільших наших досягнень у відносинах з Сполученими Штатами – двопартійну підтримку, яка була стабільною, як ми втратили не лише через власну провину, ні, але і наша провина в цьому є. Так, тут левова частка причин – це поведінка Дональда Трампа, МАГА і все інше. Тобто це, <clears throat> це все присутнє. Але ми ж теж маємо щось робити і маємо демонструвати якісь позитивні для нас речі. Якщо ми їх не показуємо, якщо ми їх не демонструємо, то як, як нам вести якийсь діалог? Як можна е, привозити до Сполучених Штатів делегації, в яких немає представників опозиції? <clears throat> Як тоді вести діалог з республіканцями, які, е, ну, тут немає такого, я, я вже сказав, класичного розуміння, що вони в опозиції. Тим більше на зовнішній арені демократи і республіканці часто виступають єдиним фронтом. Тобто мені невідомі випадки, коли за останній час хтось сказав, ну я там раджу, о, не знаю, я, я виступаю за поразку Америки, але я при цьому член демократичної чи республіканської партії. Ні, таке, таке просто технічно неможливо. Вони виступають за різні інструменти. І нам би, нам би, скажімо, інформаційно це підтримати в, в тих самих єдиних новинах. Запустити рубрику е- «Зброя перемоги» і показувати зброю союзників, як вона працює на фронті боротьбі з Росією, зробивши акцент на американців. Невже це так складно?
Якщо не помиляюся, таке, таке працює, коли колеги записують відео, але там, зокрема, і вітчизняного виробництва озброєнь, там Стугна і так далі, огляди роблять.
Мені, мені
Але ми сподіваємося, пане Євгене, що дійсно дев'ятого квітня або після, там протягом кількох днів ухвалять таки допомогу Україні. Тут питання, ну, вже відпадає стосовно е, того, яка ваша думка, чи долучилися ми до цієї звитяги про те, що дійсно ухвалять вигідне для нас рішення. Але чого досягнули республіканці, якщо от ми будемо сподіватися, таки цей пакет допомоги ухвалять? За ці кілька місяців ненадання Україні допомоги, чого добилися республіканці?
Республіканці чекали, чи виграє Трамп праймеріз.
І тепер Трамп виходить на президентську кампанію як кандидат. Тут же ж сенс в чому? Що в листопаді двадцять четвертого року пройдуть не тільки президентські вибори, а вибори до Палати представників. І ці вибори до Палати представників передбачають, що там будуть мажоритарні вибори, правда? Всі ж американці, американські парламентарії, всі мажоритарники. І вони, відповідно, будуть активно працювати на тому, що буде робити Трамп. Тобто у, у переважної більшості республіканських кандидатів буде умовна логіка виборчої кампанії «Я і Дональд Трамп». Ну, це, це, це часто працює, це, це ефективно працює, і тому е, я думаю, що це е, буде постійно взаємодіяти і буде постійно існувати далі. Відповідно, ми е, маємо в цьому контексті, як я вже сказав, говорити з республіканським середовищем, а не самим Дональдом Трампом. Я не думаю, що Трамп е, до листопада двадцять четвертого року з'явиться в Україні. Ну, я не бачу е, в його е, риториці, в його поведінці, я не бачу передумов, чому ми маємо, чому ми повинні так припускати, що є такі, є така вірогідність, що він сюди приїде. Я її не бачу. Може, хтось, хтось інший побачить, я, я на сьогоднішній момент, на жаль, поки що ні. І тому ми маємо це усвідомлювати, ми маємо це розуміти, ми маємо е, вза- взаємодіяти з різними гравцями політичними і маємо шукати максимально ефективний м, підхід для того, щоб е, знайти можливості для того, щоб не влізти в президентську кампанію, тому що це в даному випадку може зіграти дуже сильно проти України. Але показати, що ми зацікавлені, що ми, ми присутні, ми, ми є вашими стратегічними партнерами. Відновлення двопартійної підтримки – це наша, наше і тактичне завдання, і стратегічна мета, як хочете. Республіканці добилися того, що вони будуть йти на президентську кампанію під гаслом, наприклад, ми будемо допомагати Україні, але ця допомога буде чітко визначена. Вони, я думаю, будуть критикувати Джозефа Байдена за те, що той ухвалив закон про ленд-ліз, і всі були ледь не в захваті. Ну, дійсно, я, я позитивно це оцінював, тому що це, це був цікавий символ у боротьбі проти рашизму.
А потім з'ясувалося, що він не працює, і, ну, його, він не запустився і, і, і не перезапустився на сьогоднішній момент. Що, а чим був, був корисний ленд-ліз? Ленд-ліз міг запустити американську оборонну промисловість швидше. І, відповідно, це не тільки була історична аналогія, а, умовно кажучи, якщо там в двадцять третьому році американські підприємства отримали біля двадцяти п'яти мільярдів е, доларів, які, ну, на виробництво різних ем, військових, е, військового обладнання, боєприпасів, зброї для України. А якби був ленд-ліз, то а хто, хто дасть гарантію, що така сума не склала п'ятдесят мільярдів? Американська політика досить часто вона упирається в гроші, ну, як і будь-яка інша, але американська, мені здається, упирається в гроші сильніше, ніж в принцип.
Ну, я пропоную ще наостанок перенестися в інший регіон е, світової геополітики. І тут Азія, і тут ми бачимо, що Японія починає готувати сили територіальної оборони. Е, дивлячись в бік Тайваня, ми бачимо, що Філіппіни реорганізують військово-морські сили. Ну і ми знаємо амбіції пана Сі стосовно того самого Тайваню і так далі. У своєму одному із е, минулих інтерв'ю наш президент Зеленський заявив, що ну сильно повпливала на підтримку України ситуація в Ізраїлі і сектором Гази. І в цьому контексті, якщо спалахне, пане Євгене, що буде з Україною?
Якщо спалахне, де б не спалахнуло. У України є тільки один вихід – продовжувати боротьбу і продовжувати захищатися. Тобто, е, зрозуміло, що е, можна сприймати світ як гігантську шахівницю і е, бачити своє місце, щоб, е, як зробити, щоб не бути пішаком. Ну, це, це, я думаю, головне. А логіка, як, як не залишатися весь час пішаком, це логіка руху. Тобто треба постійно рухатись і постійно просувати власні інтереси і показувати, на що ми спроможні. Тоді це буде спрацьовувати. Якщо цього не буде, ну тоді у нас будуть серйозні труднощі. Ми маємо з одного боку покладатися на власні сили, з іншого боку, ми маємо постійно наголошувати на тому, що є ми частиною західного світу, і ми не просто йдемо до НАТО та Європейського Союзу, а повертаємось до тих цінностей, які нам є властиві. І під це, ну, під це все ж ми не просто щось вигадуємо, ми можемо знайти цілком зрозуміле, цілком логічне пояснення. І це, на мою думку, насправді достатньо серйозна перевага. Якщо ми цього не будемо робити, то, ну, я думаю, я думаю, нам буде сутужно в будь-якому випадку. Якщо ми не, не будемо спиратися на цінності в наших діях, то завжди знайдеться хтось, хто умовно скаже нашим партнерам: я для вас більш вигідний. Дуже, дуже проста логіка.
Зрозуміло. Дякую, пане Євгене, за вашу думку, за ваші коментарі, аналітику. Євген Магда, директор Інституту світової політики, з нами сьогодні спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що також стараєтеся розбиратися у важливих речах, не лише всередині України, а й навколо світу, тому що так чи інакше це впливає на повістку денну всередині нашої держави. Обов'язково залишайте свої вподобайки, обов'язково підписуйтесь, якщо чомусь досі цього не зробили. Думки ваші вітаються у коментарях знизу під відео. Ну і дзвоники не забувайте протискати. Мене звати Павло Ковальчук, з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.